Давно не бачилися. Тут гарний привід якраз зняти нове відео. Продав свою GoPro 10, придбав нову камеру Action 5 Pro. Ніколи не мав DJI, заодно вийде гарний тест. Прекрасна, чудова осіння погодка, не дивлячись на те, що вже 16 чи вже навіть 17 листопада. Їдемо зараз в Рівело, там нас чекає Ярік, теж давно не був вже в кадрі, і погнали!
We stayed up till the morning. It hit me so hard.
Добре, що ти мене не застав, коли я.
В туалеті сидів.
<laughs> Та ні, жартую, все, привіт.
<laughs> Перед нормальной каткой обязательно надо сходить в туалет. Есть такий закон, кстати, перед бреветом, якщо не сходиш в туалет, то це хреново.
Обязательно, блин. То все потрачено, типу.
Да, погані новості, bad news, так сказати.
Це що, ми їдемо?
Да.
Ми їдемо?
А знаєте, що пацани чайок ганяють? Бо в них роботи нема. Привозьте свої велосипеди на ТО в Рівело. Зараз акція чи ні?
Ніхто не знає.
Ні, у нас буде акція.
Буде.
Коли?
Ми запустимо акцію.
Новий рік.
Ходи сюди.
Коротше, поки це вийде відео, то вже запуститься акція.
Да. Запуститься акція. Робочого вільного місця вагон. Тут буде місце на сервіс, тут, тут. Приходьте, приносьте свої велосипеди, будемо фіксити їх. Будемо готувати їх до наступного велосезону.
Ви чули коли-небудь, як велосипед пищить? Там якусь.
Це звук із фільму «Жахи велосипедиста». Зараз ми поправимо.
Це велосипед, який 100 років не обслуговувався. Ні, ну не 100 років, но сезон точно. Коротше, суть в тому, що мене так задовбали ці гальма з PRC, у кого там теж, я не знаю, як їх там всі хвалять. Свій час якось. Коротше, безконечно потрібно підтягувати колодки. Я підтягну колодки, покатаюся тиждень-два на роботу. Знову просідають. І потім місяць їжджу почти без гальм. Знов підтягнув, задовбує, коротше, безконечно це підтягування колодки.
Ігор, не парся, я тобі так скажу. Там гальма.
Ні, ну є такий прикол.
В гідравлічних гальмах вони колодки стараються по мірі трошки поршні виходять туди. І відповідно, да.
Вот, вот. А в механіці нема такого приколу.
Ну нема, то що?
Ну, тому що гідра, ну, понятно.
Тому що це топова механіка.
Та яка це топова? Гівно, коротше.
Це топ, це топ.
Хто на механіці катає, гівно, ставте лайк, якщо теж рахуєте, що механічні гальма — це гівно. Краби, краби, у мене реально краще на шосері працювали, ніж оці Spire C.
Кажу, як люди, як велосипедисти збираються в неділю, хто як, знаєш, типу, плани, все, типу, все там маршрут простроїв, зранку встав, поснідав, як я сьогодні, заварив чай, Думаю, поки чай завариться, піду кота поглажу. Приліг на диван, блядь, кліпнув очима, відкриваю очі, 12:10. О, курва, блядь!
Ти...
Поїхав я вже, блін, і соточку накатав, і що хочеш, блін. Чого в Ігоря гальма закончилась? Бо тому що Ігор їх з'їздив просто до металу. Просто, ось.
Це ладно, ота, оця.
Мікротовщина. А це то взагалі, це треш.
Оця. Коротше, у нас 1,5 години і буде темніти. Виїхали точніше. 14:34. Якщо, мабуть, що протестуємо, як камера працює ввечері.
I'm so sorry, girl, I didn't mean to. Trying to tell what you were thinking,
Трек стенд. Падло відстібатися. Нащо відстібатися?
Дивіться, який трек-стенд.
what you might feel for
Оп, гайда, гайда.
me. Want you to love me too.
Цікаво, чи камера вміє
Maybe this ain't.
Бо це не
перевертатися. О, здається, вміє, це круто.
перший виїзд.
Да, з екшен.
А що, вона сама вміє перевертатися?
Да, прикольно. Дві сторони.
Ясно.
Коротше, сонце за мною, до речі, не знаю, як воно там витягне трошки чи ні. Коротше, більшість українців сьогодні прикинулися під вибухи ракет. Єбана русня, пік-пік-пік, тут запікаємо. Черговий терор по Україні. У нас в місті деякі райони без світла лишилися. Ще про наслідки навіть толком не читав, бо вдома навіть інтернет не працює. От. Тому дуже прошу вас всіх задонатити найближчий будь-який збір, який ви знаєте, бачите там. У кожного є якісь друзі, знайомі, близькі, хто збирає. Будь ласка, задонатьте по 50, по 100 гривень, по 200. Ми от сьогодні катнемо і з Яриком теж вдвох задонатимо зразу кудись. Вот. Тому такі реальності донатьте, а йобасня коли-небудь здохне.
Правильно, бро?
Правильно. Слава Україні.
Героям слава. От ми в якусь грязюку, коротше, хоч не хоч, але вляпаємося сьогодні. Як то кажуть, як не в говно, так в партію.
Це ж гревел, бля. Гревел, бро, бля.
Чув, я нажав і вона вже пише. Моментально. А цей вже за одну секунду вже пішов запис. Величезна подяка всім спонсорам на каналі, імена яких ви бачите на екрані. Дякую, що залишаєтесь та підтримуєте мене. А якщо і ти хочеш до цього приєднатися, тисни кнопочку «Спонсорувати» під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Це фіксерська тема, да? Скид, да?
Oh, for you to love me too.
До речі, друзі, класна сумка у мене на спині. Saddlebag. Чой. Всім велосипедистам раджу, реально зручно. Не реклама, бо мені не занесли. Хоча, якщо чесно, то мені безкоштовно подарували, але там були деякі умови, це трактор Чакі. Чат Оза. Трактор Чакі, привіт. До речі, сумку мені Оз подарив. <laughs> Свою.
О.
Це не реклама, але раджу, реально дуже зручна.
Ось, хороший чел.
Да, Оз класний.
Trying to tell what you were thinking, what you might feel for me. Oh.
Гля, як погнав. Народження велосипедиста.
О, бляха, тут багнюка.
Отак і веломеханіки народжуються. Ні, гревелісти. <laughs>
Блін, Ігор, якого дідька тут багато лайна?
Ну правильно, знаєш.
Всі випльовуються з такої великої дірки.
<laughs> По-любому би в Антона Коновала Рілс був би якийсь подобний, якби в нього була би така ж сама, так сказати, труба.
100%.
<laughs> Да, фотки є. Коротше, була класна покатушка, така гравійна. Нас тоді чоловік 10, якщо не більше, зібралося. Льоха, Вадік, Ярик, я.
Рома був. Коротше, ж навіть всіх не згадаю. Але я тоді ще не знімав відоси. От такі би катнути, так, такий би відосик записати, було би пушка просто. Ну, треба буде на весну, мабуть, збиратися так. Кокдейл! Пацани, хто за Кокдейл, став лайк. Опа, на. Когось нагнали.
Trying to tell what you were thinking.
Опа! Дропнеш?
It hit me so hard. Oh, I'm so sorry, girl, I didn't mean to.
Чи ти не шариш? Диви по корням. Оп.
Trying to tell what you were thinking.
Блін, я відчуваю, що це відео вийде щось в стилі стоїка, буття стоїка. Хлопа з Франківська, Андрій Іваночко. Вітання, якщо будеш раптом дивитися. Люблю його канал, у нього там відоси, він там по годині їде тупо, <laughs> знято все від, ну, скріплення на грудях, так у мене зараз ракурс. І в нього там по годині відоси, коротше. І він щось там розказує. Буває, типу, 1,5 години там у нього відосики. Може, то собі такі заснять. Я бачу, що цей виходить приблизно такий, якщо його, правда, не наріжу ще. Ой, класно, сонечко світить.
Ого-го.
Швидкий огляд Кокдейла. Cannondale. Як же ж він, Cannondale? Як там твій Cannondale?
Оу, нормально.
Ні, модель, забув, вилетіла з голови. Як? Cannondale вершина каменю. Topstone. Карбон, це не знаю. Який це рік? 21-й чи який? 20-й? Ага, 2020 рік. Карбон. По колу 105-ка. Гідра. Підсиділ, бачу, Китай карбон. Топова сідуха, до речі, з СЛ СМП Прошка. Лізань там у нього стоїть, бачу, сліки, гревелкінги. Ну, загалом все, от вам швидкий огляд. Ярик на ньому суперрандонера зробив, між іншим. Отут виїзд є, от там заїзд. Я не знаю, куди йти раніше. Чи ти не так мав на увазі? Ти не сюди мав на увазі?
Я сюди постійно їжджу. І все, і тут класна стежка. Диви. Бомба. Тут трошки важкий підйом. Ще є ці сліки, не знаю, щас попробую. Ну, у мене то не сліки, але все одно листя. О, пробуксовки. Але взяв. Взяв. З пробуксовками, але виїхав. Ярика зніму. Друзі, також не забудьте підписатися на мій інстаграм, там дуже багато сторісів, дописів та відосів. З буксами?
З боксами, блін.
Я теж, ну. Клас.
We stayed up till the morning. It hit me so hard. Oh, I'm so sorry, girl, I didn't mean to.
Подорожуючи, не знаю.
Trying to tell what you were thinking.
А хто ж?
But you might
На Шарової вже так покатались трохи.
Да.
Привіт.
Привіт.
Багато людей вже пересідають на електробайк.
А ми олди. Хоча я б не проти би електрички. Якби в мене був би гараж, було б куди ставити.
Ну да, бо це впирається в те, що в тебе немає можливості де його поставити.
Це теж. А ще я просто боюсь, якщо покатаєшся на електричці, то потім не схочеш кататися на звичайному.
Але. Та ні, це стереотип.
Ну, не знаю.
Але електричка, в принципі, електровелосипед він має місце, типу, особливо якщо у нас Рівне дуже компактне місто. Якби наша інфраструктура була б створена просто під вело, як в Амстердамі, наприклад, це було б найкраще місто, напевно, в Україні, не знаю, не буду хвастатися. Але на роботу, на електричці собі їдеш як дядько.
Ну да, даже не впрів, блін.
Да, а то приїжджаєш такий, блін, у тебе вже козлом пахне.
Ну да. <laughs>
Приїхав на роботу, знаєш, такий зимою, там такий зашупканий. Приїжджаєш такий, ну курва. О!
О, підтвердив. А ну, друзі, розкажіть, хто там катає на електричках, кого є в коментарях, напишіть. Є у вас ще звичайний велосипед, чи потім не лінь на звичайному катати після електрички?
Чи вже все?
Чи це вже все, електричка це вже в одну сторону. Далі пиво безалкогольне, жінка гумова, коротше, і так далі. Дитячий оздоровчий табір «Електронік». А, до речі, один з найкращих в Рівненській області, принаймні в свій час точно був.
Ось він. Я колись тут у 8 класі був, перший раз в житті був в таборі, ось тут в електроніку. Перший повільний танець з дівчиною.
Тут?
Да, перші поцілунки, коротше.
Йопти, приємні спогади з цим.
Все тут було. Да, класні. А знаєш, під яку пісню?
Далеко.
Селін Діон з Титаніка. My Heart Will Go On, да.
О, ёкарный бабай.
А, і ще була ця Don't Speak. Don't Speak.
No doubt.
На-на-на-на. No Doubt, да. Оце він.
Ну просто кращі спогади.
Електронік.
Я би тільки через це тут постійно їздив.
Електронік.
Знаєш, як згадувати.
Не, прикольно. Дискотеки, знаєш, всі ці двіжухи. Ти не був тут в таборі?
Ні.
Дуже класно. Велика територія.
Я був в інших таборах.
От, чуєш, як пахне?
Офігенно.
Ну. А ти в яких був?
Я в Бердянську в дитинстві відпочивав. Потім в Яремчі був в таких таборах, на Шацьких озерах в таборах.
Бердянськ, да. Не знаю, чи ми в Бердянську вже побуваємо взагалі коли-небудь в цьому житті.
А, непонятно.
Ні, то ти ж хочеш десь перекусити.
Я на ходу батончик їв.
А. Ой.
Там може на заправку на Укрнафту заїдемо біля Ремля.
Ага.
Ні, круто, правда?
Забув уточнити, камера включена, стандартні налаштування, там нічого не змінював. А, здається, експозицію на -1 лише поставив і все. А, стоїть прикольна штука вирівнювання горизонта. Тобто, дивись, я от тримаю отак, але вона все одно знімає рівно, що ти рівно їдеш.
Ага. А ну дай буду косарі їхати.
Ні, дивись, ти не зрозумів.
Да я понял.
Зрозумів, да?
Да.
Воно вирівнює. Ой, як гарно. Перевіримо HDR. Тут, коротше, ця штука, забув, як вона називається. Оцей такі на цій штуці підпригують, тут трюки роблять на канаті і на серфінгу на дошці. <laughs> Смачного, Ярик.
Дякую.
Заїхали на хот-доги з бро. <laughs> І на каву. Трошки зігріємося. Пойдет, да?
Oh, I'm so sorry, girl, I didn't mean to.
Trying to tell what you were thinking.
Стильно, модно, молодіжно. Дивіться, керує з комп'ютера. А ну-ка перемкни. Lezyne Smart Connect. Це той самий чувак єдиний, який купив оцей повний комплект.
<laughs>
<laughs>
Ну, як то кажуть, у нас в Рівному і пацики з Рівела з багатших сімей.
Тільки вони на Lezyne Smart Connect їздять, да?
<laughs> Ну да.
<laughs> Перевіримо ще DJI-ку в таких бойових умовах. Бруківка, або, як говорили некоторі в лапках, Екатерининська дорога. Напишіть в коментах, якщо знаєте, хто таке говорив.
Хто ти казав Єкатеринівці?
Це говорив.
Ладно.
Тут можна трошечки по ґрунтовці збоку поїхати.
Ну, я, по-моєму, поїду по ґрунтовці, тому що в мене перекачені колеса.
Тим більше воно зараз не сипуха, можна їхати. О! А так тест провели.
Будеш бачити, да, я.
Но.
We stayed up till the morning. It hit me so hard.
Да.
Oh, I'm so sorry, girl, I didn't mean to.
Так, ну вже прямо вечір, 16:46. Вже реально прямо вечір-вечір. Ще не ніч, але вже прям такий нормальний вечір. Плюс бруківка. Ну, подивимось, що з цього вийде. Умови такі, я би сказав, складні для запису відео. Ще навіть не знаю, що там по звуку. Я взагалі навіть ні один матеріал не включав, не переслухав, не дивився. Все як знімаю фактично з коробки. Так і знімаю. А ще є нічний режим. Можна буде спробувати ще нічний режим включити, глянути, що тоді буде. Теж цікаво. Коротше, пам'ять, місце на пам'яті закінчується. Ну там буквально ще хвилин трошки 5, можливо більше є. Тому треба вирубати.
Отак супернайт.
Тоже включається Супернайт, да?
Отак краще, в принципі.
<laughs>
Мабуть, уже пора знімати окуляри.
А у мене.
Да.
Що тебе за окуляри?
Ти ж бачиш, яких я Тіфозі Следж.
А у мене китайські фотохроми, і вони вже прозорі максимально. До речі, давно хочу зняти відос про ці окуляри, якщо комусь цікаво, пишіть в коментах. Знімемо. Коротше, їдемо, зараз потестимо так, що покажу.
Давай.
Ага, воно зразу 2,7К почало. 30 кадрів, поняв? Уже не 60.
Ну воно ж.
30 кадрів, тому що ночний режим і в 2,7К.
Да.
Ну, на екранчику прям вообще день. На екранчику прямо взагалі день.
Слухай, а підтримка карти пам'яті там скільки?
Та, мабуть, я не знаю, на терабайта 2, мабуть, вроді можна.
Та ну нафіг.
Да, вроді можна. Та вони дорогі, зараза.
А скільки вона коштує, ця DJI? 15 так само, як у прошка?
16.
15.
Ну, це нова GoPro більше, 18 чи 19.
А чому ти надумав зупинитися на варіанті DJI?
Та тому що вже GoPro запарили, типу, і вони нічого такого нового не роблять. І плюс в мене мікрофон безпроводний DJI-івський є. І я можу його конектити сюди.
А, я поняв, да, вона тебе сконечена, бо ми по Валерині їхали, ти собі говориш спокійно, да?
Да, але я його сьогодні не конектив.
А, ти його не брав?
Ні, брав, але не підключав.
Я думав, що ти.
І я, коротше, через ці мікрофони теж не схотів, коротше. Плюс у GoPro там ніхрена не міняється.
Ну, а це словом GoPro став як iPhone. Вони міняють, блін, майже нічого не міняють, але випускають нові моделі.
Ну, iPhone хоча б щось там ще міняє. Камеру покращує. GoPro вже взагалі нічого не робить, розлінилися. Уху! Клас. Ну реально зараз на вулиці прямо темно вже темно. А бачу на екранчику дуже класно видно. Супер. Ну, дуже класно. Ось в цьому режимі хочеться звичайний зараз включити. Зараз спробую звичайний. Во-во-во-во-во. Оцей режим хотілося включити зараз. Щоб не висвітлював, да. Дуже гарно. Обличчя, звісно, так не видно, але так видно буде все інше. Видно буквально. Якщо машини, автомобілі фарами підсвічують, тоді окей.
Коротше, що, друзі, класно ми катнули. Скільки там у нас вийшло?
У мене вийшло 52 кілометри, бо я писав з дому. Тебе.
Коротше, 50 кілометрів. Катнули офігенно. Осіннє гравійне, так сказати. Не знаю, що цього року хочеться ще щось катнути. Вийде, не вийде, не вийде, буде видно ще. Але добре, що сьогодні покаталися, погода була класна. Хто його знає, чи буде коли ще можливість цього року. На всякий случай катнули, так сказати. З Яриком, як завжди, в класній компанії. Бро.
Дякую. І вам за компанію, що приєднались до нас. Може, в телевізорі.
<laughs> Да, на екранах.
<laughs> На екранах.
Коротше, друзі, підписуйтесь на мій канал, на мої соцмережі, Телеграм, Інстаграм і так далі.
Катнули чілово, да.
Якщо сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар. І всім до нових зустрічей, всім пока-пока.